Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про Аргентину. На моєму бортовому хронометрі 690 день російського вторгнення. Ну і що ж, продовжимо. В минулій передачі ми зупинилися на тому, як Іспанія, коли завоювала майже всю Південну Америку, перетворила її відверто на ресурсну базу, не була зацікавлена в тому, щоб вона якось розвивалась, була зацікавлена виключно в викачуванні ресурсів. Більш того, у випадку Аргентини це ще й був другорядний, непріоритетний напрямок, оскільки в основному все було так зорієнтовано на Карибський басейн, на Перу, на, скажімо так, спадок держави інків, а Аргентина, точніше провінція, губернаторство Ріо-де-ла-Плата, ну це так, вже завоював, то маємо щось з ним робити. І особливо після реформ бурбонів початку XVIII століття почалися зворушення всередині цих колоній, на які не можна вже було закривати очі. І зрештою до бурбонів, особливо до Карлоса III, такого освіченого деспота, дійшло, що він трохи перегинає палку, і у 1776 році було реорганізовано це губернаторство у окреме віце-королівство де ла Плата, Ріо де ла Плата, в яке включали і Патагонію до того ж. Але, і ще й плюс до нього відкусили шматочок капітанства Чилі з столицею в Мендосі, хоча яке знаходилося хоч і на східному стороні Анд, історично воно було засноване чилійцями. Теж за географічним принципом віддали віце-королівство Ріо де ла Плата, але вже було пізно. 1776 рік, це, нагадую, це вже почалося повстання у британських колоніях, знаменитих 13 колоніях в Північній Америці. І до незалежності яких сама Іспанія теж доклалася, як ми пам'ятаємо. От. І стало зрозуміло, що можна. Але перш ніж зрозуміти, що відбулося далі, треба трохи розібратися, а що таке, от, що собою являло віце-королівство де ла Плата от наприкінці 18 століття. По-перше, на 1778 рік, тобто через 2 роки після заснування віце-королівства, його населення складало 420 тисяч осіб. От ви можете собі уявити, на весь цей простір, увесь басейн Ріо-де-ла-Плата, усіх її притоків, Парани, Парагвая, Уругвая, плюс усі 5 жителів Патагонії, всього 420 тисяч населення. Для порівняння, от ті самі 13 колоній північноамериканських, британських, при своїй відносній площі, їх населення було 2,5 мільйони. От. На 1800 рік населення віце-королівства зросло вже до 550 тисяч осіб, в основному не стільки за рахунок природнього приросту, хоча і він теж був, а за рахунок християнізації індіанців. Нагадую, що в переписах реєструвалися виключно ті, хто були за хрещення. Тобто, власне, не було реєстрації як такої. Всіх перевіряли за приходськими книгами. От. З них в Буенос-Айресі жило 45 тисяч, тобто майже 10, ну, 8, скажімо, відсотків населення, і з них 30%, до речі, були чорними. От, щоб ви розуміли про трохи етнічно-расовий склад в віце-королівства Ріо-де-ла-Плата. І ну, ми маємо розуміти, що при цьому всьому, от на ці 400, гаразд, навіть 550 тисяч населення, лише невеличка частка складала еліту, тобто тих, хто міг що вирішувати. Причому ця еліта була досить одноманітною. Це були володарі так званих асьєнд. В чому їх суть? В тому, що оскільки це вже минуло 250 років від того, як іспанці затвердилися в цих краях, і кожна біла людина, яка туди приїжджала, вона мала можливість отримати величезну купу земель. Їх нікому було обробляти, звісно, на початку, але, ну, яка різниця? У нас шарова земля. Хочеш сказати, що вона твоя, от, хай буде твоя, і ти сам несеш за неї відповідальність. Потім, звісно, люди поприїжджали, навертали в рабство індіанців, понакуповували, ну, точніше, позавозили нелегально рабів чорних з усяких сусідніх країн, не напряму з Африки, було заборонено рабство, нагадую. Але головне, що більшість земель було сконцентровано у руках досить невеликої кількості людей, буквально кількох сотень родин, ну, тобто кланів. Гаразд, це буде, ну, 1000, ну, 2000 осіб з 550 тисяч. Ці люди мали доступ до освіти, якої-не-якої, мали доступ до влади, до зброї, а решта була просто робітниками, пеонами. От, без освіти, без прав якихось і без голосу, фактично. І без того, щоб ми б зараз назвали національною свідомістю. Бо для національної свідомості треба, щоб люди, ну, і читали, і говорили. А у цих людей її не було. Тобто це все було, от всі розмови про самоврядування, незалежність майбутнє, вони проходили серед еліт, які були дуже малочисельні і дуже специфічні. Тобто це були володарі латифундисти, скажімо чесно. Плюс вони були абсолютно не єдині. Між ними був поділ на, по-перше, між пенінсулари, тобто тими, хто прислані з Іспанії, та кріолі, тобто місцевого народження. В основному іспанців, але все одно європейців в широкому сенсі. Плюс навіть ці кріолі між собою дуже сильно не ладили. Основний розкол був між портеньйо, тобто від слова порт, тобто це жителі Буенос-Айреса, фактично єдиного, ну крім одного виключення, про яке ми поговоримо, порту Віце-королівства Ріо-де-ла-Плата, столиця якого, до речі, став Буенос-Айрес. До речі, я забув сказати, що його перезаснували у 1580 році, бо його ж вперше спалили. От. Їм цим портеньо протистояли гаучо. Хто такий гаучо? Це така прізвисько у них було. Гаучо – це такі південноамериканські ковбої. Так, в прямому сенсі слова. Тобто ковбої, на всякий випадок, це від слова корова і слова хлопчик. Тобто пастухи. Тобто аналогічне абсолютно явище було і в південноамериканських пампасах. Теж величезна кількість пастбищ, на яких величезна купа худоби, і ранчери. От ранчо, на яких розводили велику кількість цієї худоби. Великої рогатої. Для чого? На шкіри. Ну, а м'ясо було отак. Тому що коли забивали цих биків, то, звісно, м'ясо можна було обжиратися. Тому що зберігати його ніяк не могли, ну, хіба що в'ялити, хамон з нього робити. От. І власники оцих асьєнд ділилися на тих, які залежали хоч якось від торгівлі через Буенос-Айрес, і оцих гаучо, тих, хто жили при своїх ранчо, і яким ця торгівля була з метрополією по цимбалах. Вони могли ці шкіри продавати кому завгодно. І взагалі вони вважали себе самодостатніми. Їм не потрібна була ніяка держава. У них були свої хлопці з, ну, револьверів ще не було, але з рушницями на конях, які складали їх, ну, фактично, феодальні дружини. Будемо казати чесно. Оце протистояння портеньо і гаучо, плюс проти портеньо були ще і лоялісти, більшість лоялістів, які знаходилися в Верхньому Перу, тобто те, що потім стало Болівією, там, де знаходилися основні центри іспанської влади, от майже всі ці 250 років, ближче туди, до Ліми, до столиці віце-королівства Перу. От. Ну, така відсутність єдності. Плюс, я ще раз наголошую, дуже вузька, скажімо так, база і дуже одноманітна база еліти у майбутньої Аргентини, поки що у віце-королівства Ріо-де-ла-Плата. І тут починає трусити. По-перше, війна за незалежність і здобуття незалежності США, вона послала такі хвилі по всьому світу, що це був фактично перший дзвіночок того, що міняються часи. Тобто можна перемогти метрополії, можна заснувати республіку, Заснувати її на нових принципах. І, як для багатьох було дуже привабливо, з нікого стати усім. Тобто люди, яких не було ніяких шансів за старої влади, у США раптом настільки пішли вгору, що вони стали володарями всього. Я не кажу там про президентів, конгресменів, сенаторів, навіть просто про чесних торговців з Нью-Йорку, там банкірів і лихварів. І цей вплив одразу ж, звісно, перекинувся на сусідні колонії по Америці. Хто у нас сусідні колонії? Ну, або французькі, які вже додихали на той момент, або в основному іспанські. І тому питання про повстання в іспанських колоніях постало одразу ж після заснування США, особливо після того, як там до влади таким дорвався такий собі Олександр Гамільтон. Ну, про це, може, колись окремо ще поговоримо, і взагалі про історію початку революції в іспанських колоніях. Поки що тільки до Аргентини. Скажімо так, цей перший удар ідеологічний іспанські колонії пережили. Але потім настав другий. Почалася Велика Французька революція. Так, звісно, це знову ж таки викликало реакцію, що так, тепер багато хто з любителів просвітництва задумався, а чи не занадто сильно ми просвіщаємо усяке бидло, якщо воно після цього починає королям голови рубити, і чи не треба нам задуматись про консерватизм і традиційні цінності. Але було запізно. Ну і, як ми пам'ятаємо, в певний момент Іспанія стала союзницею Франції. Причому настільки корумпованою союзницею, що отам за гроші, причому гроші не державі, а гроші особисто міністру Годою, могла зробити що завгодно. От плясала під дудку спочатку директорії, потім Наполеона, як тим було потрібно. Ну, закінчилося ми, як ми пам'ятаємо, 1804 роком Трафальгаром, в якому франко-іспанський флот був розбитий вщент флотом британським контрадмірала Нельсона. Це означало, що Іспанія миттєво перестала бути морською державою. Взагалі. Що при наявності такої великої кількості заморських колоній означало повний крах всієї її економіки, яка була от вже підсаджена на цю голку постійного притоку ресурсів з-за моря. І крім того, це означало, що усі колонії тепер самі по собі. Тому що ось тільки ті війська іспанські, які були на місці, оце все, що їх могло захистити. Ніяких нових поповнень не буде. Плюс, звісно ж, британці одразу ж почали блокаду як Іспанії, так і усіх її колоній. Тобто уся торгівля між колоніями морська теж була ускладнена, принаймні, якщо не припинилася. І дуже швидко британці намагалися з цього скористатися. Вже у 1806 році десант британців висаджується у Буенос-Айресі.
Віце-король Лапочка тікає, ганебно тікає, навіть не намагаючись опиратись. Британці обосновуються там, але місцеві еліти, оті самі портеньо, до яких долучаються гаучо, тобто ну, усі ці олігархи, латифундісти, збирають свої дружини, своїх людей, плюс ополчення з Буенос-Айреса, яке повтікало, і у дуже запеклій битві вибивають нафіг з Буенос-Айреса британців. Для цього було створено вже перші регулярні добровільні полки аргентинської армії. Ще ніхто не знав, що вона аргентинська і що вона регулярна. Але вони були створені на добровільній основі, знову ж таки наголошую, і у неї були свої власні обрані командири. Ну, звісно, вони обрані, тому що вони їх набирали, тому кого вони ще оберуть, але, тим не менше, такі особи з'явилися. І як тільки одним з них, до речі, був француз Ліньє, такий собі, який теж давно вже акліматизувався у віце-королівстві Ріо-де-ла-Плата, прийняв іспанське підданство, але саме він очолив цю боротьбу проти британців. Британці не ті хлопці, яких можна збити з ніг одним ударом. І наступного року вони припливають знову. Спочатку захоплюють Монтевідео, тобто, нагадую, місто на іншому березі Ріо-де-ла-Плата, і головного конкурента Буенос-Айреса, а потім висаджують десант вже і самому Буенос-Айресі заново. І починається запекла кількаденна битва прямо в міській забудові, в якій залишки регулярної іспанської армії, оці нові полки добровольчі аргентинські і місцеві жителі ополчення знищують половину цього десанту, просто фізично. Друга здається після того, як у них закінчилися боєприпаси та харчі. Причому, до речі, велика кількість з них натуралізувалася після цього в Ріо-де-ла-Платі, прийняла громадянство і назад до Британії не поверталася. І за кілька місяців ця сама армія цього губернаторства відбиває назад Монтевідео, викидає британців геть. І, звісно, ну, повертається одразу ж віце-король, той, що втік, зі словами: «Ой, як добре, але ж вам ніхто не давав дозволу на те, щоб ви озброювалися, ви порушуєте закон. І взагалі, що ви на мене дивитесь ніби на рівного, а взагалі зверху вниз? Хто ви такі? Я віце-король». Ну і почав згаряча рубати голови. Закінчилося погано, його тут же вигнали. Плюс до цього додалося і певні зрушення на континенті. Тому що, як ми пам'ятаємо, в 1808 році Наполеону набридло гратися в дипломатію, він тупо усунув короля Карлоса IV і захопив в полон його і його сина Фердинанда, майбутнього Фердинанда VII, і вивіз їх у Францію. І посадив на іспанський престол свого старшого брата Жозефа. Ну, про це я теж розповідав в випуску про родину Наполеона.
Плюс тоді ж майже після цього, як ми пам'ятаємо, от хто не пам'ятає, передивіться випуск, цикл про Бразилію, до Бразилії тікає португальський король. І центр влади Португалії переміщається до Бразилії. А оскільки там король, він організовує армію, і це одразу викликає занепокоєння, що так, оце британці на нас напали, значить тепер приплив сюди португальський король, він збирає армію, значить на кого йому нападати, не попливе він в Європу. У нього єдиний ворог, ми тут, іспанці, в віце-королівстві Ріо-де-ла-Плата. А захисту від метрополії немає і не буде, тому що владу Жозефа віце-королівство не визнало. Хоча, от, до речі, Жозеф в тому ж самому 808 році збирає кортеси, ну тобто парламент, інакше кажучи, і де цей кортес викликає, запрошує делегатів рівноправних з усіх іспанських володінь. Тобто не лише, як раніше, тільки представники метрополії, а й з колонії. І це одразу теж підвищило престиж. Більшість не поїхала, звісно, тому що вона не визнавала французького, ну, брата Наполеона. Але все одно, о, бачите, до нас вже ставиться як до рівних. А наш король, чи хто там замість нього, вважає нас за міші, пардон, кріси. Ми маємо дати, ну, показати, що ми такі. І тут Севільська хунта, ну тобто ті, хто не підкорився владі Жозефа Бонапарта, втекли до Севільї, там організували хунту. На всяк випадок, хунта, нагадую, це не якась лайка, це рада або збори. Тобто це просто, ну, така назва зборів іспанської. Рада. Ось Севільська рада, Севільська хунта, вона присилає нового віце-короля до Буенос-Айреса. І тут бац, майже одразу після цього, в 1810 році, в Севілью захоплюють французи. І Севільську хунту розпущено. І виходить, що тепер в Буенос-Айресі є віце-король, який двічі нелегітимний. Тобто він і не з одної сторони, ну тобто він не від Жозефа, і Севільської хунти вже не існує. Чим підтверджена його легітимність, що він тут розкомандувався? І жителі Буенос-Айреса збираються під прямо, ну, як би ми зараз сказали, мерію, палацом віце-короля, і вимагають відкритих кабільдо. Кабільдо – це така традиція, знову ж таки, в іспанських колоніях зборів. Ну, тобто усі добрі люди, тобто поважні особи міста, поселення, збираються і вирішують якісь проблеми. Звісно, це не законодавчий орган, не виконавчий, але ось якщо щось треба робити, ну, чиновники, як ми пам'ятаємо, на підножному корму в Іспанській імперії. Тому більшість цим займається рада Найкращих людей міста. І от, але зазвичай вона закрита. А тут збирається натовп і вимагає, щоб ці кабільдо були відкритими. Тобто будь-який представник міста, не лише ті, яких призначив король, мав брати в них участь. І яка підстава до цього? Бо губернатор то наш нелегітимний, ну, віце-король, вибачаюсь. При цьому, зауважте, ніхто не каже про те, що ми вимагаємо незалежності. Ні. Усі, оця суперечка лише про те, хто має суверенітет, ну, тобто право керувати цією територією, поки нема короля. Короля нема. От Жозефа ми не визнаємо, іншого короля нема. Хто має суверенітет? Народ Іспанії, саме метрополії Іспанії, столиці усіх королівств, тобто у нас багато віце-королівств. У нас віце-королівство Перу, віце-королівство Нової Гранади, віце-королівство Ріо-де-ла-Плата, чи навіть суверенітет населення усіх цих земель. Ну, це вже республіканство, як ми розуміємо. І ці відкриті кабільдо, на яких відверто заправляють оті самі військові ватажки, які ще кілька років тому вигнали британців військовою силою, вони проголошують самоврядування. От ми проголошуємо себе верховною хунтою губернатор віце-королівства Ріо-де-ла-Плата. От. І вже починає звучати ім'я Аргентина. Ну, за звичкою, щоб от не відкинути трохи оцю пенінсуларську маячню. Ні. Ось ми Аргентина, а не якесь там віце-королівство. При цьому одразу це призвело... Очолює цю хунту тріумвірат. Усі троє представників – це представники еліт самого Буенос-Айреса. І за цим всім стирчать знову ж таки вуха Великобританії, яка вміла на їх честь міняти дипломатичну позицію. І як тільки стало зрозуміло, що вони не можуть завоювати Аргентину військовою силою, то чому б не підтримати повстання? От ми зробимо з Іспанією так само, як вони зробили з нами 25 років тому. Вони підтримали повстанців у наших північних колоніях, а ми підтримаємо повстанців у їхніх південних колоніях. І одразу прибув емісар британський, почалися переговори, прибули інструктори, прибули добровольці британські, причому офіцери досвідчені, морські в першу чергу, і іноді ці добровольці прибували прямо з військовими кораблями. Ну і звісно, гроші. Гроші на фінансування боротьби за свободу від іспанського поневолення. От, при цьому ці представники еліт, які входили в хунту і в тріумвірат, вони за буквально кілька років по кілька разів міняли свої погляди на протилежні з роялістських на конфедерацію, з федерації, на унітаризм, на конституційну монархію. От як треба буде до політичного моменту, так вони і міняють. От. Ще один побічний момент. Роялісти цього всього зборища не визнають. І на це одразу накладається ненависть, щира ненависть до портеньо, тобто до жителів, до еліти, скажімо так, Буенос-Айреса. І одразу відокремлюються всі, хто мав до цього будь-який привід. Відокремлюється банда Орієнталь, тобто це не східна банда, і не банда орієнталістів, це смуга між річкою Уругвай та Атлантичним океаном. Зараз це Уругвай та південні провінції Бразилії. От. І їх столиця Монтевідео, яка головний конкурент за торгівлю з Буенос-Айресом, і відповідно одразу, якщо портеньо за цих, значить ми за роялістів. Одразу і столиця віце-королівства офіційно переноситься туди. В Монтевідео туди ж тікає віце-король. До речі, отого Ліньє, француза, розстріляла ця хунта, тому що той був проти беззаконня. Він вважав, що це, ну, нелегітимний процес. Його схопили і без суда розстріляли, тому що не можна було тримати таку популярну людину на волі. І це був тільки, як ви розумієте, перший випадок такої поведінки. Відокремлюється і решта. От, одразу, скажімо, ми не з вами Верхній Перу. Чому? Ну, тому що там був осередок якраз лоялізму, іспанського роялізму, тому що вони якраз були зав'язані на ці старі еліти, пов'язані з Лімою, з вивозом срібла. Там набагато більше було людей, які ще були пов'язані і матеріально, і ідеологічно з метрополією. Ну і плюс теж шалена ненависть до портеньо. Ну і наш улюблений Парагвай зі столицею в Асунсьйоні, який відчував весь час велику образу одразу на всіх. Образу на Іспанію через те, що столицю віце-королівства не у них лишили, а перенесли до Буенос-Айреса, і образу на портеньо, звісно. І коли до них прибув посланець з Буенос-Айреса зі словами «О, ми проголосили самоврядування, приєднуйтесь до нас», вони його послали. А той приїхав додому і замість того, щоб сказати своїм начальству в Буенос-Айресі, що мене послали, він сказав, все, вони готові, можна присилати туди нашу адміністрацію. І туди відправляється один з таких найяскравіших ідеологів аргентинської незалежності Бельграно. З армією, яку парагвайці вщент розбивають. Причому, що характерно, місцевий інтендант, ну тобто інтенданція це менший рівень, наступний рівень адміністративної одиниці всередині віце-королівства. Іспанський, він тікає, офіціал. І знову ж таки розбивають портеньо Буенос-Айресів ополчення на чолі з місцевими елітами, тими ж самими, такими самими, як і в Буенос-Айресі, тільки от все, що завгодно, тільки не з портеньо. Вони їх розбивають, потім повертаються віце-король, ну це інтендантас, зі словами: «О, як добре, ну все, тепер можемо знову мені підкорятися, а ну швидко роззброїтися». І ті розуміють, що так, оце фігня якась, Ми тут перемогли ворога, а він розкомандувався. Після чого Парагвай проголошує теж незалежність від Іспанії, від іспанської корони, тому що, ну, от їм то точно ніхто не загрожує, тому що щоб до них дібратися, треба спочатку розібратися з Буенос-Айресом, і всі розуміють, що це історія надовго. Тому, як не дивно, Парагвай став незалежним раніше від Аргентини. І з подачі Аргентини. От ми бачимо, що віце-королівство Аргентини розпалося на три, від нього відкололося три частини. Майбутній Уругвай, в Банда Орієнталь, Парагвай та Верхнє Перу, майбутня Болівія. От, в цьому Верхньому Перу, це столиця, те, що я весь час забував, де знаходилася висока аудієнція, це Чаркас, він же Чукісака, нині Сукре. От, ну, не, сподіваюся, якось іншим чином. Розповім про це. А, і, до речі, оцей Бельграно, якого направили завойовувати Верхнє Перу, і у якого це не... Точніше, спочатку як? Він туди... Нагадую, що Аргентина – це низина, Верхнє Перу – це високогір'я. Це реально на висоті там 2-3 тисячі метрів над рівнем моря. І там дуже важко знаходитись людям, які до цього не звикли. І це була така кілька років гра. От, ці аргентинці намагаються вдертися в Верхнє Перу, їм там просто важко, їх розбивають, після чого болівійці, ну там роялісти, намагаються спуститися вниз, і їх там зустрічають місцеві словами: а, оці сволоти на нас напали, ми то думали, ви добрі сусіди, а ви тут роялістська наволоч, і їх розбивають. І так продовжилося кілька разів, ну, і в результаті, як ми знаємо, приєднати назад до віце-королівства Ріо-де-ла-Плата, до Аргентини, ці землі не вийшло. Але попутно Бельграно, який був юристом, який був ніяк не військовим, але він мав великий авторитет, оскільки всі війська його, армія з півночі, вона так називалася, вони були фактично добровольцями. І його не можна було прибрати, тому що от на його авторитеті вся армія трималася. І він попутно вигадав аргентинський прапор. Чому? Ну, тому що якось стрьомно було воювати з обох боків під іспанським прапором. От, власне, йому і належить ця ідея з білою, з блакитною, білою та знову блакитною стрічками, які символізували вже кольори з одного боку бурбонів, з іншого, ну, не так, я, ну, нагадую, білі лілії на блакитному тлі. От, але, ну, в інший манер. От. Тим часом, от, з перемінним успіхом інші представники Верховної хунти намагалися захопити Монтевідео. І вони його то захоплювали, то втрачали. Зрештою, поки не приплив такий собі адмірал Вільям Браун, теж подарунок від Британії, який приплив, взяв в облогу з моря це Монтевідео, і тільки тоді його змогли приєднати. Але місцеві на це якось одразу дуже сильно образились і запросили Португальців, тобто бразильців сусідніх, які вдерлися. І в результаті от Аргентина, яка ще навіть не незалежна, одразу отримала додаткову війну на свою голову, ще й проти Бразилії, ну, вважай Португалії. Ну, тому що на той момент вони ще були одним тим самим. От, ну і далі, да, я трохи не влажу, мабуть, в хронометраж, тому про те, як у 1812 році прибув Спаситель Південної Америки і що з цього вийшло, я вже поговорю у наступному випуску. А, ледь не забув, на цьому тижні виповнилося 4 роки, як я почав канал «Просто історія». Вітаю себе! А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!